Березень дві тисячі двадцять п'ятого. Час закінчення Курської операції нашим сміливим і відчайдушним військом. Вісім місяців З С У утримували важливий плацдарм на території ворога, але все ж таки були змушені відійти. Відтісняти українські підрозділи армія Росії розпочала ще на початку січня, поступово беручи під контроль логістичні шляхи і перекидаючи під кордон кращі сили безпілотних військ. На допомогу росіянам прийшли і північно-корейські брати. Положення українських військ на Курщині з кожним тижнем погіршувалось. Необхідно було приймати рішення, яке максимально б зберегло життя воїнів. Врешті-решт, ми це рішення зараз бачимо. Але бачимо і те, як наші інтернет-аналітики коментують драматичні події в Курській області. Експерти все звели до призупинення С Ш А допомоги Україні в розвідданих. От якби не зупинили, ми б і до самого Курську дійшли. Панове, навіщо так спрощувати? І ще й продавати таку інформацію своїй аудиторії? Невже за тиждень відсутності розвідданих все настільки погано могло піти у наших підрозділів? Треба більш комплексно дивитися на проблематику, а не зводити все до однієї причини.